На роботі мені подарували подарунок, секретний Санту подарував. Ну, і ви бачили, я розповідала про цю історію всю, що я теж купувала. Мені здається, що людина не вклалася в двадцять євро. Ну, справа не в іншому. Справа в тому, що мені подарунок зробила дуже уважна людина. При тому, що я близько на роботі ні з ким не спілкуюся. Ну, по-перше, кольори всі, он, це олівець, це помада, ну, все. Всі, всі кольори, якими я користуюся. Тобто людина подивилася, розумієте, чим я користуюся. Ну, це добре. Ну, я ж не казала, що я люблю піжами і халатики. <laughs> Мені подарували, і, до речі, не три ікси, а хотіла людина мені зробити приємне. Чоловіки, вам треба от вчитися цій чудовій жіночій рисі. От я б жінок просто так би не похвалила, але заслуговую.